Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І у нас, як зазвичай, три позиції. Ви витягуєте свою, свою карту інтуїтивно, яка вам подобається, яка вам приглянулася. І я сподіваюся, що у вас все добре, ви живі, здорові. Зразу от згадую родичі гарбузові, помідори і огірочки. Люблю. Гаразд. Ну що, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер один. У нас тут маг. Ви знаєте, коли випадає маг, запам'ятайте одне: у вас безобмежні можливості. У вас якісь є засоби для цього. У вас на ваші плани, які толкові, які от те, що ви найбільше хочете, так, ви можете це досягти. Треба тільки вміти свою енергію концентрувати саме на тому. Не розпилятися на сусідів, на балачки, особливо на балачки, не розглагольствувати, розумієте? Концентрація повинна, от маг повинен вчитися концентрувати свою увагу на чомусь одному. І в нього це вийде, і у вас так само. Ось якось так. Оце і була порада. Хороший день, щоб ви розуміли. Тільки не розпиляйтеся на все і одразу. На чомусь одному концентруйтеся. І повірте мені, у вас все вийде. Карта номер два. Дивіться, знову старший аркан. Сила. Сьогодні на вашу долю можуть випасти якісь а, випробування. Коли сила випадає, це значить, у вас є достатньо сили, енергії це все вистояти. Внутрішнє стримання. Комусь не нагрубити, це теж сила волі. Ось, а когось приборкати, це теж е, коштує багато сил та енергії. У вас сьогодні все вийде, повірте мені. Е, концентруйтеся, як і маг, на чомусь одному, і це важливий день. Е, не сприймайте це як, от знаєте, а так воно і мало бути. Ні, це ваша заслуга. Ви все зможете, ви все зробите. Це може бути протистояння з сусідами, з, на роботі з колегами, вдома, вдома теж може бути якось так. Позитивне ще, що може бути, це, наприклад, сексуальний потяг до когось, чоловіка з жінкою. Знаєте, ось, ось це єдине така, знаєте, у когось, у вас з'явиться пристрасть до когось. Карта номер три. Паж жезлів. У вас з'являється якийсь інтерес до чогось, що за межами вашого досягнення. Це може бути якась людина, ви зацікавитесь якоюсь людиною, це може бути іноземна мова, це може бути іноземна країна, якесь інше місто, наприклад. Ось зацікавленість може з'явитися, якісь хороші новини, особливо по роботі.
А, можуть бути якісь вісточки від рідних та близьких, теж від роботи. А, це може бути якийсь новий початок чогось, а, якоїсь кар'єри у когось. Порада цієї карти. Навчайтеся, цікавтеся чимось. Оце теж дуже важливо, чимось цікавитися, чимось займіться. Ось, інтерес до кар'єри, інтерес до навчання. Якось так, мої дорогенькі. Ну і, звичайно, це можуть бути ваші діти, внуки. Якийсь навчальний процес з дітьми та внуками. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!